Росія не припиняє цілеспрямовано завдавати ударів по території нашої держави. Під прицілом ворога вкотре опинився Харків. Про вибухи через атаку російськими дронами повідомив міський голова Ігор Терехов. Атака тривала півтори години і була спрямована проти одного району Новобаварського, розповів мер міста. Ворог задіяв дві ракети та вісім шахедів. Один не вибухнув, решта влучили. Били по цивільній інфраструктурі, по підприємствах, по людських будинках, по СТО, по парку. Прильоти загалом по семи локаціях, сказав Терехов. Окрім цього, цієї ночі Росія атакувала Одещину ударними безпілотниками. На місцях спалахнули пожежі, рятувальники їх ліквідували. Пошкоджені житлові будинки, складські приміщення, СТО. Попередньо постраждала одна людина. Також за минулу добу РФ атакувала 27 населених пунктів Сумщини. Зранку 3 червня до ранку 4 червня російські війська здійснили майже 110 обстрілів по населених пунктах Сумщини. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури у Сумській громаді. Пошкоджено нежитлові будівлі, 15 житлових будинків, 13 автомобілів, приміщення медичного закладу та об'єкти цивільної інфраструктури.